Кожен з нас знає смак горя і холодним лезом зрізає його з серця. Але кожного ранку ми видихаємо всією нацією. Видихаємо, щоб далі стояти на захисті. Сміємося, щоб підтримати свій дух. Знаходимо місце для краси навіть серед пітьми. Даруємо своє тепло, бо ми такі. Працюємо, не знаючи перепочинку. Якщо сміємося, то тільки щиро. Підставимо дружнє плече, навіть якщо друг про це не знає.
Приціл п'ятсот шістдесят, п'ятсот шістдесят, один снаряд вогонь.
Але для ворога у нас не слово, а снаряди. За кожну втрату, за кожну кривду ми даруємо окупанту смерть. Наша сила в єдності, наша єдність – це щит. Стаємо сильнішими щомиті. З Днем захисників та захисниць! Ми завжди прийдемо на допомогу.